Вітаю, друзі! З вами Дімастий Українець, і я знаходжуся в чудовому краю. А де саме я знаходжусь, розкаже цей чоловік. Розкажіть, будь ласка, як вас звуть і де ми зараз знаходимося.
Добрий день, мене звуть Дмитро. Ми знаходимось у Рівному на Оствиці. Це історичний парк. Вон якраз йде його засновник справа. Юрко.
О, чудово.
Так.
Праворуч засновник, так?
Так.
О, <laughs>
йде такий зайнятий. Ну, вітається всіма, як Газда.
Чудово. Чудово. А скажіть, Дмитре, ким ви є насправді і що ви взагалі робите? Як митець, я так розумію, ви більш, так?
Я роблю музичні інструменти. Вот. Це все, що мене цікавить у цій житті. І я роблю їх багато, традиційні і волинські, і поліські. Супер. Так.
Так, чудово. Скажіть, будь ласка, скільки видів інструментів з дерева ви вмієте, власне, виготовити?
Багато, я не знаю.
Ну, більше 20 видів точно, правда ж?
Ну, да, можливо, так, я думаю, що да.
Чудово. Хочу сказати, друзі, що неймовірний фестиваль. Яку назву, до речі, має даний фестиваль, підкажіть?
ЛІРА-фест, отам афіша.
Ліра Фест, так? Чудово. І зараз нам пан оператор покаже в більш подробицях, так. Студія, студія, з вами працює Інокентій Бест, жартую, знову ж таки з вами на зв'язку Дімастий Українець. Ставимо вподобаєчку ЛІРА-ФЕСТ 2023. Місто Рівне, Оствиця. Все буде Україна!
Слава Україна!
Героям слава! З 30 вересня по 1 жовтня включно у місті Рівне відбувся міжнародний етнічний фестиваль «Ліра Фест».